Поїхали.
І буде нічого робити. Оце отак у нас воно получилося. Нижній кронштейн. От. До кабінки воно все, до мотора не касається. Тут надіто так, що воно не, не. Забор воздуха, я думаю, нормально. Зверху буде подача. Там теж хомута ніякого не ставимо, воно там сидить капітально, я надів аж до самого кінця. Оце отак. Доброго дня, наші підписники. По вашій просьбі. Щас не реклама, но ми показуємо, як працює і як ми встановили автономне опалення. Ну, WEBASTO ми на нього кажемо. Якось воно може там по-другому, але у нас воно е, так. Як монтаж проводили, ми не знімали, тому що це воно дуже таке щепетільне діло. От. Де той фонарик? Отак ми його все е, змонтували. Іде вихлоп і всас воздуха. Вихлоп, звісно, гарячий, бо вона зараз працює. Так поставили насос підкачуючий через резинку на хомут, на такий болтик. От, його чуть як він щолк, щолк. Задій- Задіяли ми бачок омивателя, пустили його через моторчик, так як у нас, ну, поки не було того переходничка. Та він, правда, тут і не заважає. Зробив кріплення під нього отак от. От, залили два літра е, дизельного палива. І от вона зараз на даний час вона е, працює. Запустилася не відразу. Запустилась, потім ошибка, ну поки ж систему не продуло, тому що мені прокачували ніде нічого, підсоединили і одразу ж її включили. За другим разом вона запустилась і працює. Працює отлично. Отак вона встановлена всередині. Ми її прямо до панелі. Оце отак от. Сидіння зараз будемо ставити, стелить коврики, і машина до бою готова. З цієї сторони, Андрюша, засніми. Вихлопна трубка WEBASTO на рівень рами. Ну, може, чуть нижче. Он, дивіться, на якому вона положенні. Он вона. На уровні піддона. Я думаю, буде це достатньо для того, щоб оті всі гази з сквознячком з-під машини видувало. От так ми вмонтували пульт управління.
Не світи.
Ага. Став він. Кнопка включення маси і пульт управління, все воно під рукою, не треба, дує водителю під ноги. О, та, дує таки. Дує таки прилично. Нікому вона там не мішає. Абсолютно. Ще наверх WEBASTO можна ще щось і покласти, як поличка. Да. Ну, як ми обично, понамощувати треба, оце ж. Оце отак. Так що Ну, сложний той процес, поки вирізати, отам треба те все діло, угадати оті отвори сюди-туди. Ну, я із е, ебоніта зробив сантиметрову приставку таку, потім три міліметри зрізав, бо не хватало шпильок. І в мене ж вийшло, бо там же стоїть пластик, стоїть утеплитель, а потім ще ж обезшумка. Ну, я все це діло обезшумку не трогав, а те все діло я акуратно вирізав, що там у мене, ну, практично зазору нема. І все воно стало отлично. Проводку протягнув так, як іде та проводка, я по ній на ті самі кріплення. Ну, лишнє підмотали, не стали врізати проводку, там вона лишня сантиметрів п'ятдесят. Ну, хай вона в нас попрацює, якщо вона нас зарекомендує, не той, а вдруг гарантія що на год, гарантія закончиться, проводку тоді уменшимо. Ну, а так вона, ніде в нас проводка вона не стирчить, ніде вона, все отлично. От так. О, так, <laughs> конечно. Є режими, режими роботи. тридцять два градуса і мінімальна сімнадцять. Так що регулюй, і воно тобі дає таку температуру, яку треба. Вже не треба мотора заводити, буде в кабіні тепло, так що я думаю, ми вже не замерзнемо. Є у нас в наличии WEBASTO, яке примінялося для воєнних машин, для кунгів, ем те о а те, для парми. Ну, хто служив в армії, той знає. Машина технічного обслуживання автомобільної техніки, от, ем те о а те. От стояла отака, отаке WEBASTO стояло на ній. дванадцять вольт. От. Ну, звісно, не зрівнять з тим, що ми поставили. Це пульт управління. От, і тут режими всі, продувки, і все, все воно працює, воно, е, як кажуть, нове. Це колись свій час придбав автобус «Пазік» і монтував на той автобус, щоб вже в салоні було тепло. Вона й стояла, і працювала в мене. Правда, автобус не їздив, ні одного рейса він не зробив, тому що був дуже старий. Експлуатація із цим, е, була б заборонена свише десяти ле-, десяти років, так як у Севастополі там у прірву впав якийсь автобус, та була несправна гальмівна система, і тоді ж, ну, воно так воно. В общем, він у мене простояв, вже його на даний час нема, осталося одне із нього WEBASTO, так сказати. Гріє воно дуже хорошо. В армії стояв у мене на автобусі, може хто знає, були такі автобуси на базі ГАЗ п'ятдесят три, Прогрес тридцять. Так от на моєму автобусі таке воно стояло, була тільки негодна свіча накала. Ну там вона фіндіперсова. Я поставив обикновений свою, із, е, е, значить, була така система подогріва на ЗІЛ сто тридцять, підігрівала вона двигатель. А теж вона, вона, правда, вона запускалася на бензині. От я оттуда взяв свічу накала, є у мене і в запас, вмонтував, і в мене воно працювало. Ну, правда ж, не працювали оці всі режими, там в мене своя була технологія. Включаю перше положення, продувку, нажимаю кнопочку і считаю до п'ятнадцяти.
<laughs> Тоді виходжу, пробую, з вихлопної пішов теплий воздух, значить, вона запустилася. Ну, ефект, звісно, був капітальний. У Дрезден, коли возили офіцерів на партактив, та я сидів у рубашці, хлопці позамерзали, такі ілюмінатори. Що ж там та печка на той автобуси? А люди вони надихали, пообмерзали вікна, а у мене чітко, тому що така печка стояла вона по водительській стороні, саме ззаді. А сопло в неї було десь таке, може, десять на двадцять п'ять, ну такий квадрат. І там ото решоточка, щоб туди дітвора нічого не вкинули. Ну, гріло воно, звісно, хорошо. І пам'ятаю, один офіцер заходить у автобус, де, де у тебя самое теплое место? Ну, а я ж йому і відповідаю, що по моєму ряду саме последнє. Ну, а тоді ж, коли всі офіцери сіли, сів мій командир полка, він йому і говорить: "Паймишев, водитель у тебя борзый". Ну, таке висловлення в армії було, що я спросил, где теплое место, а он меня на галерку э, посилає. А там сиділи офіцери, по-моєму, старший лейтенант і капітан. Та йди сюди, кажу, тут яйця можна варити. А воно отут, і всі ж туди, що ж таке? А от туди я ж включив на максимальний. Ну, в общем, щоб ви розуміли, при скорості шістдесят кілометрів, якщо це ми рухалися, на дворі температура була мінус двадцять, ну, то в салоні вісімнадцять градусів. Но обшивку автобуса я знімав і туди пінопласт, пакував його у целофани, запаював, і оце все діло я вмощав. Ну, в общем, був він, як кажуть, е, ізолірований і обезшумлений, і, і теплий. Тому що якщо ж сама жерстина, я тому, понятне діло, печка ця не нагріє. Ну, це отак. Так що придбав я таку печку, вона лежить. Ну нічого, змонтуємо її на тележку, зробимо до неї бак, вона в робочому стані. Ну, трошки треба зробити, звісно, техуход. Розібрати, перемазати усе. І будемо гаража топити, якщо буде така необхідність. Що, і дванадцять вольт акумулятор, і вона буде тягнути. Так що, от так. Ну, це наше воно вітчизняне. Оце ви бачите, яке воно. Не зрівнять за тим, що ми поставили. Ну воно гріє як. І економія палива. А тут економії нема. Ну тоді ж ніхто не заморачувався. У нас, ви ж, як розумієте, це були сімдесяті роки, бензин шістдесят шостий, хто пам'ятає, такий краснуватий він. Він стояв е, шість копійок літр. А дев'яносто третій він стояв дев'ять копійок. Це вже в сімдесят восьмому році було подорожання бензина, і бензин став стоять тоді, здається, п'ятнадцять копійок. дев'яносто третій. Ну, що то таке? Ну, а зараз от так воно. Зараз воно не рентабельне, воно не економне, воно отжите. Ну, тим паче воно в робочому стані. І буде в нас іще й працювати. Все тут є. Перегрів воно відключає, всі тут датчики, все воно в зборі і все воно працює. Так що, от такі діла. Ну і ще хочу подякувати Тарасові. Дякую, що відгукнувся, що допоміг. І процвітання його фірмі. Но тільки ж якість повинна бути на вищому рівні. Тому що якщо хоч раз опростоволосися, ото й кінчиться весь ваш заробіток. Так що треба якісну продукцію. На все добре. Дивіться нам і насолоджуйтесь.